Залізна завіса навколо С Р С Р була не просто гучним стилістичним прийомом, але й справді нездоланною перешкодою для більшості громадян імперії зла. Щоб виїхати із Союзу хоча б тимчасово, потрібна була виїзна віза. І щоб її отримати, слід було перейти ретельні перевірки від ка де бе, партійних органів і міліції. Аби зрозуміти абсурдність цієї процедури, достатньо знати хоча б, що один із пунктів цього квесту була характеристика моральних цінностей людини від місцевого комітету профсоюзних організацій. Стати власником візи могли лише певні категорії громадян, до прикладу, дипломати, спортсмени чи артисти. А за несанкціонований перетин кордону карали позбавленням волі від десяти до п'ятнадцяти років. Та навіть попри таку страшну загрозу знаходилися відчайдухи, які втілювали в життя божевільні плани втечі із соціалістичного раю. Одним з найвідоміших втікачів з С Р С Р став океанолог Слава Курилов, який реалізував просто таки несамовитий план. Народився хлопчина у суворій степовій казахській місцевості, де про океан можна було лише мріяти.
Пам'ятаю вулицю в маленькому провінційному місті, будинок і кімнату, де я зазвичай сидів за столом і неохоче робив уроки. За вікном, через вулицю, я завжди бачив високий сірий паркан. Мені доводилося дивитися на нього щоразу, коли я підіймав голову від книг. Я подумки уявляв великі океанські хвилі, і вони, накочуючись, поступово зносили його начисто.
У піонерському таборі Слава навчився самостійно плавати, а у десять років переплив річку Іртиш, ледь не загинувши від гвинта судна, яке пропливало повз. Ставши юнаком, Курилов подав документи до Ленінградського мореплавного училища, а коли через проблеми із зором його забракувала приймальна комісія, вступив до гідрометеорологічного інституту на спеціальність океанограф. По завершенні навчання працював інженером-гідрологом на острові Ольхон на Байкалі.
Очолював лабораторію Анатолій Майєр. Він навчав команду океанографів виживанню в морі. Вони по два тижні жили як напівлюди, напівриби, як акванавти, на глибині в тридцять метрів. Більшу частину часу проводили під водою і навіть ночували на скелі, щоб вранці знову кинутися у воду. Слава провів під водою понад дві тисячі годин. Це його зафіксований стаж аквалангіста. Майєр навчав хлопців правильно діяти в екстремальних ситуаціях. Наприклад, коли починався шторм, вони на крихітному човнику мчали до берега прямо на скелі.
Весь Радянський Союз був для Курилова тим самим сірим парканом зі спогадів з дитинства, який затуляв чоловіку вільний світ. Останньою краплею стала історія з Жаком Івом Кусто. Річ у тім, що до легендарного дослідника Світового океану дійшла інформація про лабораторію «Чорномор», яку очолював Майер. Кусто запропонував радянським океанологам співпрацю, але Майер і Курилов здалися ка де бе підозрілими. Зокрема, негативну роль зіграло те, що Слава захоплювався йогою. І так, вам не почулося. За це в Радянському Союзі могли не випустити за кордон. Ситуацію ускладнювало і те, що батько за часів Другої світової перебував у полоні, а сестра жила у Канаді. Тож замість цих вчених до Кусто вирішили відправити зовсім інших людей, а лабораторію «Чорномор» розформували.
Ці самозванці вразили легендарного француза відсутністю знань, тож в ніяку експедицію вони і не поїхали. Ці події надзвичайно пригнітили Курилова, який багато разів намагався отримати виїзну візу, але щоразу отримував відмову.
Слава записав тоді: «Я спостерігав, як кораблі моїх мрій ішли за обрій один за одним. Все, що було цікаво, що тішило в житті, все це було зупинено, розпущено, розбито, закрито під ключ. Це була якась серйозна криза зовнішнього життя. Вона зайшла в глухий кут, і перспективи були найбільш гнітючі».
Тож Курилов вирішив взяти долю у свої руки. Рятівним жилетом стала путівка на круїзний лайнер «Радянський Союз», який мав подолати шлях з Владивостока до екватора і назад. Виїзна віза не була потрібною, бо судно не заходило у жодний порт.
Тур на круїзному лайнері коштував диких грошей – триста п'ятдесят рублів. То була величезна сума. Але Жанна, перша дружина Курилова, бачила, як душить Славу ситуація, в якій він опинився. І вона знайшла ці гроші і послала його до цього круїзу. Але взяла з нього слово, що він не зробить ніяких безумств і тим більше не стрибне в океан. Жанна припускала, що від Слави можна очікувати чогось такого.
Для Курилова квиток на цей лайнер мав стати перепусткою на свободу, але план був направду божевільним.
Після ретельного огляду корми лайнера очима майбутнього втікача я зрозумів, що стрибати можна лише у двох місцях – між лопаттю гігантського гвинта та кінцями підводних крил, там, де струмінь води відкидається від корпусу. На кормі головної палуби, можливо, не буде туристів. Відстань до води була метрів чотирнадцять. Мені доводилося багато разів стрибати в море зі скель десятиметрової висоти чи надбудов невеликих суден, але з такої великої висоти, на такій швидкості.
Теплохід вирушив із Владивостока до екватора у грудні тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого. Доленосний стрибок назустріч новому життю Курилов мав здійснити тринадцятого грудня. Саме у той день погода зіпсувалася, насувався шторм. Але громадянина ес ер ес ер більше жахала перспектива залишитися в комуністичному раю, ніж загинути у суворих водах океану. Тож він вийшов на безлюдну палубу, кілька секунд вдивлявся в горизонт, а потім стрибнув.
Лайнер стрімко віддалявся. Я відчував величезне полегшення, адже щойно я пішов живим і неушкодженим від страшного гвинта, що обертається, і я нарешті повністю усвідомив, що зовсім сам в океані. Допомоги чекати нема звідки, і я майже не маю шансів дістатися до берега живим. У цей момент мій розум єхидно зауважив: зате тепер ти остаточно вільний. Хіба не цього ти так пристрасно бажав?
Утікача і найближчий клаптик суші розділяли аж сто кілометрів. Ну, неймовірно. В океані без прісної води, їжі, сну та спеціального одягу Курилов провів три дні і три ночі. За цей час тіло Слави вкрилося планктоном і почало світитися від фосфору. На березі філіппінського острова Сіаргаро його знайшли місцеві рибалки. Оскільки у втікача не було жодних документів, його відправили до в'язниці.
де утримували нелегальних мігрантів та волоцюг. Спершу Курилова сприйняли за радянського шпигуна. Врятувала його та сама сестра із Канади, яка виступила поручителькою і прислала дві тисячі доларів на квиток до Торонто. Далі для Слави почалося нове життя. Він брався за будь-яку роботу, працював у піцерії, у пекарні, за три долари на годину чистив днища кораблів.
До багатства та добробуту було далеко, але Слава поїхав не для того, щоб стати багатою людиною. Для нього головне було стати вільною людиною у вільній країні. Тому його не спіткала найсильніша депресія, як багатьох, кому вдавалося втекти з ес ер ес ер. Коли Слава стрибнув в океан, це була не просто втеча. Насамперед він хотів перевірити себе, чи може він зробити те, чого ще ніхто не робив.
До речі, в Союзі Курилова заочно засудили до десяти років ув'язнення за так звану зраду батьківщини. Та на його життя це, мабуть, не надто вплинуло. Поступово за океаном налагоджувався матеріальний добробут. Він знайшов роботу за фахом, влаштувався в компанію, яка продавала обладнання для підводних занурень по всій Америці. Згодом під час ділової поїздки в Ізраїль познайомився із майбутньою дружиною, журналісткою Оленою. А життя Курилова обірвалося в океані, який він так любив. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого не зміг випірнути, коли на дні намагався розплутати апаратуру від рибальських сіток.
Він закінчив своє життя не на дорожньому асфальті, як міг, якби його збила машина, і не на лікарняному ліжку, втиканому трубками, як більшість людей. Він закінчив її у солодких водах Кінерета, у біблійних місцях, у своїй рідній стихії.
Після смерті Курилова дружина зібрала всі його письмові спогади та видала книгу «Сам в океані». І найбільше під час цієї роботи її вразила нотатка Слави про те, що навіть смерть при спробі втечі з Радянського Союзу була би для нього успіхом. До слова, у дві тисячі вісімнадцятому український гурт «Антитіла» зняв кліп на одну з найвідоміших своїх пісень «Там, де ми є». У сюжет відеокартини лягла історія Курилова, якого не так лякала загроза загибелі в океані, як перспектива скніти до кінця життя у совку. А його роль виконав український семиразовий чемпіон світу та рекордсмен із плавання Олег Лісогор.